Привіт, друзі! Я сьогодні знову з вами. І я сьогодні є в закупочному центрі Люгнер Сіті. Погода сьогодні, яка вже не льотна, не дуже то така файна, дощ падає. І я сьогодні вирішила піти дещо показати вам, може буде цікаво. От, я знаходжуся зараз в цьому магазині. Люгнер Сіті – це є м- е, Люгнер. Я вам скажу, чому називається Люгнер Сіті. Люгнер – це є е, засновник е, е, цього закупочного центру. Він побудував цей центр. Він є невеликий, він є такий комплексований. І е, назвав його е, на своє ім'я, прізвище Ріхард Люгнер. От зараз я вам покажу дещо. От бачите, от там далеко, може бачите, е, його карикатура. Е, дуже багато таких є карикатурних е, зйомок е, його. От він так виглядає. Три поверхи. Е, він е, сам е, за професією, цей пан Ріхард, він будівельник, майстер-будівельник. Тобто він е, працював в якійсь відповідній фірмі і е, проєктував, складав плани будівництва. От і е, по його, і в цьому напрямку він все життя керувався. Склав, він побудував дуже е, багато чого для Австрії, для Відня. От, наприклад, він е, побудував у Відні ісламську мечеть, будував багато, е, побудував багато доріг, побудував багато м, заправочних станцій. Багато будинків побудовано е, за його проектом.
От, і побудував він цей закупочний центр, також з великим гаражом, де машини можуть там паркуватися, дві години безплатно. Дуже багато також карикатур е, в гаражі, е, його карикатур. Одним словом, це е, веселий і позитивний дядько. От і сьогодні е, в першій годині, перша, третя година і п'ята година буду, буде е, цей центр святкувати Валентина, День Валентина. Завжди святкують чотирнадцятого, і тут завжди е, відбувається така традиція чотирнадцятого лютого, але чомусь того року він переніс на суботу, на сьогодні. От, і я ще маю трошки часу, то так перейду, подивлюся, бо теж цікаво е, подивитися. І е, це він буде, ну не буду казати, підождемо першої години. А зараз я піду ще дещо хочу вам показати. Опущуся я на низ скоренько і дещо вам покажу. Е, зайду я, тут є такий, ну тут різні такі магазинчики. Зайду я, а ой, куди то мені аж треба туди переходити. Е, зайду я зараз в такий магазин Мюллер. Мюллер. І просто я не завжди буваю тут, але як я є сьогодні, то я зайду в цей магазин і хочу подивитися на, ну, на парфумерію, наприклад. Там <clears throat> е, він має багато, зараз покажу, він має багато відділів, переважно там парфумерія, хімія і дещо таке різне. От, от, от він, є Мюллер. Е, я хочу подивитися на духи, наприклад, Як, скільки вони коштують. Ну, я знаю ціну, бо я їх зрідка беру. І хочу вам показати, показати, які е, я, якими я користуюся. Е, от, бачите, як цей центр виглядає. Невеличкий, але, але такий він е, побудований е, в сучасному стилі. От я підійду зараз, хочу подивитися, наприклад, зараз. От, а, от хочу подивитися на опіум. Я от опіум. Бачите, я його рідко купляю, але якщо купляю, то я купляю тільки опіум. Правда, він дорогий, но маленький. От маленькі такі коштують сімдесят чотири. Я переважно купляю оцей червоний. Хоча вони одна фірма і вони мають переважно такий запах одинаковий, але то дійсно дуже хороші духи. От є, тут є різних, наприклад, оці, це теж одна фірма, бачите, вони теж дорогі, але теж мають свій запах. Але чомусь мені подобається більше опіум. Вони, ви знаєте, що вони тримають запах, ну, до тижня. І дійсно вони, вони є дуже добрі, цей опіум. Зараз подивлюся, то ця велика баночка коштує вісімдесят дев'ять. Ну, так, це дійсно добре їх купити, але можна ними довго користуватися, бо вони тримають, я ще повторю, я ще повторюю, вони тримають тиждень запах. І дуже-дуже гарний запах. Не, ну, я думаю, що багато глядачів, напевно, користуються такими духами. От, різними, а і, напевно, опіум. Це він для мене є найкращий. От, любі друзі, зараз ще перейдуся туди так, менш-більш покажу. Ну, бачите, тут є теж різдвяне таке, не різдвяне, вибачте, е- для Паски. Зайчики, вже для свят все рівненько вискладано. Зайчики стоять всі в шерензі. Ну, є тут таке різне. Дуже теж великий, гарний магазин.
Так, йдемо далі. Так що я ще маю трошки часу до е, першої години, то, напевно, піду. Отут є такий ресторанчик на горі, наверху, на третьому поверсі. Так що піду я, напевно, туди. Це є азіатський е, ресторанчик. Він, е, він є, е, не, там невеликий вибір, невеликий асортимент, але все одно можна е, щось таке азіатське покуштувати, з'їсти з тими е, їхніми смаками, приправами. От, колись воно коштувало років, не знаю скільки, назад воно коштувало, цей обід комплексний, то тобто, то, тобто е, бюфе, це шведський світ, е, стіл. Колись воно коштувало, е, цей обід коштував шість євро, ну, напевно, вже зараз вісім і дев'ять. Ну, от так виглядає. І будемо чекати першої, першої години, щоб е, зустрітися, бо це буде зустріч з Люгнером. Так що, друзі, до Так що, друзі, до зустрічі через півтора години.